Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні поговоримо про те, коли ж краще висівати перець на розсаду для того, щоб потім висадити його для висадки у відкритий ґрунт. Друзі, ми це робимо кожний рік приблизно з 10 березня по 20 березня. Ну, приблизно такі строки. Чому? Тому що от саме перець, я вже не кажу про томати, ну сьогодні про перець, саме перець рослина дуже теплолюбива. І раніше висадити її, коли ще на дворі там бувають приморозки, там, чи взагалі просто холодно, немає ніякого смислу. Тому краще от по сроках ми так підрахували, що десь на початок травня, щоб розсада була нормальна, от саме зараз її і висівати. Той перець, що ми будемо висаджувати в теплицю, хоча теж, ось дивіться, ось такий вже ми його тут виростили, деякі сорти. Але теж оце вже навіть на даний період трошки переріс. Ну, ми його ось розпікіруємо, і якраз він трошки затримається в рості. Друзі, щодо того, які перці будемо сіяти. Ну, звичайно, ті, що вже ми висаджували, що ми їх перевірили, знаємо, які вони. Це ті перці, які ми садили. Леся жовта, Леся червона, яблучний спас, червона лопата, луміна і польот. Чому саме ці перці ми віддаємо перевагу перцям такі не дуже крупноплідні? Я вже розповідав чому. Тому що, ну, розумієте, коли ви садите перці там величезні, ну, як продають у магазині кубовидні, той перець ви зможете збирати з нього врожай практично вже восени. Ну, туди, під осінь. Ну, а нам більше подобаються такі перці, коли уже практично в червні можна зривати і на салат, і на фаршировку. Тому віддаємо перевагу більш таким помірним сортам перців, і щоб вони були і врожайні, і смачні, Тому, друзі, ну ось так давайте трошки пройдемося по тому, що тут. Ось дивіться, прислала підписниця перець ранній. Він дійсно, що вона казала, коли я розповідав про луміну, і вона сказала, що в неї є теж такий ранній, то ви знаєте, луміна і де тут у нас луміна? Луміна, і це висаджені одинаково, і цей навіть трішки більше, і так видно, що прям хоче вирости швидше, швидше. Тому попробуємо, що за перець, ну, без назви. Перець без назви. Так, перець Кирил теж нам суперранній, конусовидний, вагою 150 грам. Це ті перці, які ми будемо пробувати, які ще не садили. З того, що ще не садили, теж оце ось прислали нам бізон червоний. Ну, всі в основному підписані, що ранні і чудові. Ну, все треба пробувати. З того, що ще хочемо додати, ми вже садили Айвенго, теж ранній солодкий. Просто хочемо для порівняння так садити, і щоб із декількох сортів дійсно подивитися, ну, який же все-таки кращий чи врожайніший. Перець Антей теж ми садили. Цей середньостиглий, але плоди більш такі крупніші. Ну, щось схоже на оцей жовтий, ну тільки не жовтий, а як поспіває червоний, друзі. Це ось дружина виписала, ну дуже її заінтересувало, що перець солодкий рела, що до 50 до 70 плодів на одному кущові. Ну, я не знаю, подивимося, попробуємо. Може, вони дуже, дуже дрібненькі. Ну, хоча, що тут написано? Ну, не написані, які плоди завбільшки. Просто що багато. От треба перевірити. Так, оце дивіться, перець польот виписали до того, він у нас був, уже ми садили, прекрасний, але тоді, коли ми виписували перший раз, він був не F1. Виписали політ, думаємо, щоб обновити, порівняти, стоїть F1. Ну, от теж треба перевіряти, чому так, це з насінням часто таке буває, що Що виписуєш, написано одне, а виходить зовсім друге. Посадимо ще куплений у магазині, якщо хто дивився наші відео, що ми просто в прошлому році я з магазина пішов, купив і навіть насіння не сушили, прямо із перчини посіяли, зійшов прекрасно, виріс просто чудовий. Так що, ну а в цьому році з нього ж ми зібрали насіння і посадимо декілька кущиків, небагато, тому що я сказав, що ми цим дуже не захоплюємося. Ну, все-таки декілька кущів посадимо. Щодо гіркого перцю, особо експериментувати не будемо. В прошлому році ми посадили два просто прекрасних сорта: язик дракона і перець гіркий гарієт. Врожайний, стрючки великі, для маринування, ну, просто чудовий. Так що нового нічого шукати абсолютно не будемо. Ну, мабуть, щоб не питали, що це в нас на перець не схоже, це наші любимі бібо, баклажани. Теж це те, що ми небагато, зовсім небагато будемо садити в тепличку. І теж білі для порівняння, до речі, чомусь бібо практично не стало в магазинах, не знаю чому, це гібриди. І для порівняння ось посадимо Мобі Дік, теж білі. Ну, порівняємо, подивимося. Чому білі? Ну, дуже смачні нам, ми вже не один рік висаджуємо. Тому, друзі, щодо того, до самої посадки. Ну, садити будемо ось в такі ємності, що я їх трошки їм зробив, посверлив. Тут, бачите, отвори, трошки удосконалив ці лоточки, щоб вода, якщо на всякий випадок, коли прольється, щоб рослини не страдали, щоб не нападала чорна ножка. Друзі, щодо самої висадки. Я не один раз розповідав у відео, що перець, насіння перцю, воно дуже-дуже туге. Ця сама скорлупка в нього дуже-дуже туга, і щоб він гарно сходив, обов'язково треба його, ну не обов'язково, а краще, для того, щоб він краще сходив, намочити на деякий час у теплій, навіть такій, можна сказати, гарячій воді, щоб він ну, як на мою думку, так трошки пробудився, ожив, і оця сама шкарлупка, щоб вона стала м'якішою, щоб перцеві було легше прорости. Іначе він і так зійде, але він може сходити до 3 неділь, якщо просто так. Але ще є ще один такий спосіб, який ми теж використовуємо, коли сіємо дуже багато. Ось вода практично кип'яток. Друзі, заливаємо, бачите, парує. Заливаємо гарно, не боячись. Знаємо, що в нас там отвори. Лишня волога завжди вийде. Так, друзі, сіємо густенько, потім ми завжди так сіємо. Потім, звичайно, будемо розпікірувати. Це ж тут для того, щоб виростити якомога більше розсади. Так, друзі, ну, щоб у кучі не було. Головне, друзі, після того, як посіяли, перець, щоб він зійшов, йому потрібна температура не менше 25 градусів. Правильно, він може зійти і при низькій температурі, і при 15 градусах, але може сходити і місяць. Щоб зійшов нормально, швидше, оптимальна температура 25-27 градусів. Перець рослина теплолюбива, друзі. Ґрунтосуміш для перця повинна бути розсипчата, гарна. Ну ось, друзі, добре, тепла. Ось прям відчувається. І земля взяла на себе. Все, друзі, накриваємо плівочкою. Оце все. Підписуємо, щоб не забути. І так будемо засівати всі оці перці. Друзі, ну потім результат по ходу будемо вам показувати, друзі. Ну а на сьогодні, я думаю, це все. Якщо було комусь цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.